Ти зводиш поглядом своїм, немов би квіти зрання на світанні, співають пісні добрі солов'ї на ганку, затишку і на прощанні. Змарнує думку плідний чародій, не дасть затамувати подив. Твій подих, мов ласкавий і не свій, зоря у небесах дарує продих. Вже сонце в поцілунках затаїлось, і хмари закружляли в небесах. Немов би віра і надія затужила, тобі сказати маю в пелесах. Кохана моя леле, мов гагілка, весняна квітка чудодійна та струнка, неначе погляд твій лунає стрімко, узваром радує усмішка чуйна і дзвінка. Ти поглядом вируєш мою душу, сказати тобі слово маю я, немов у серце раниш ти і душиш, даруєш силу слову майбуття. Неначе вогником в душі з'яскришся, і погляд твій немов би вартовий, у пристрастях моїх немов здійснишся, і запалає щастя, мов у казці світовій. Ти зводиш поглядом своїм, немов би квіти зрання на світанні, співають пісні добрі солов'ї на ганку, затишку і на прощанні.